Їду дивитися будинок в село Яланець Вінницької області. Дорога до села нормальна. По селу теж пристойний асфальт. Будинок, що я оглядаю, знаходиться недалеко від центру села, на спокійній вулиці. Від вулиці металевий паркан по стовпчиках та металеві ворота з хвірткою, міцні і в гарному стані. Перед входом величезний горіх. У дворі гарний, як картинка, кущ калини. Двір забетонований, стан нормальний. Праворуч будинок. В цокольному поверсі знаходиться гараж, заїзд з вулиці. Ліворуч у дворі жомова яма. За нею піч для сушіння сухофруктів. Не працює, треба ремонтувати. Перед будинком криниця. Кажуть, води достатньо і для господарських потреб, і для поливу. І вода смачна. У дворі праворуч літня кухня з піччю, а за нею приміщення для худоби. Ліворуч погріб, за ним господарське приміщення з двох частин. В одній з них теж є піч. Звичайна для села система. В одній літній кухні готували собі і робили консервацію, в іншій літній кухні варили їсти худобі. Прямо вихід до городу. На городі трохи розвалений літній туалет. Літня кухня праворуч охайно обкладена плиткою. Стан стін гарний. Вхід в кухню через маленький коридор. З нього є вихід на горище. Праворуч приміщення з двох кімнат. В тій, що ліворуч, велика українська піч. Стіни і стеля білені, на підлозі лінолеум. Двері ліворуч з коридора, комора без вікна. Далі в цій же будівлі сараї для птиці і худоби. Для курей зроблений навіс. З торця вольєр, де колись тримали свині. Сараї міцні і чисті. Я бачила будинки в гіршому стані. Прямо вихід до городу. Рівний чорнозем, десь приблизно 8 соток. На цій же ж вулиці, трохи далі, є ще окремо клаптик городу. Він зараз в оренді. Господарське приміщення навпроти складається з великої комори з вікном та літньої кухні з українською піччю. Стіни і дах білені, дах не тече, на підлозі плитка.
Тут можна пекти хліб. І вбудований великий котел для води. Є стара плита під балонний газ. Село не газифіковане. Оця садомазо-приспособа – намордник для теляти, щоб не давати йому, коли воно вже підросло, висмоктувати корову. Арковий погріб прекрасний. Глибокий, прохолодний, сухий із зручними сходинками. Будинок з цегли. Дуже гарне лицьове облицювання. Загальна площа будинку 122 квадратних метри. Він великий. Стан стін гарний. Тріщин я ніде не побачила. Відмостка в нормальному стані. Дах з металевих листів, не тече. Ринви та відливи зроблені. В будинок два входи – через балкон та з торця будинку і з двору. Ми заходимо з двору. Ганок на 4 сходинки. Вони в гарному стані. Обидва входи в будинок через двійні дерев'яні двостулкові двері. Зовнішні із склом, внутрішні суцільні. Двері міцні, і я б їх залишила. Вхід до довгого коридору, куди виходять двері всіх кімнат. Стеля висока, більше 3 метрів, ніде не тече. Стіни і стеля білені. На стінах панелі виглядають як плитка, але це пластик. Підлога дерев'яна, міцна, ніде не гуляє. А в дальньому коридорі та в найбільшій кімнаті паркет в гарному стані. З коридору є вихід на горище по драбині. Там приміщення не обладнане, просто зберігаються речі. На стіні електричний лічильник. Перші двері ліворуч – ванна кімната. Стіни до половини обкладені радянською плиткою. На підлозі теж плитка. Тут встановлена ванна, твердопаливний котел та котел для нагріву води. Вода в будинок подається з баку на горище. Туди вона накачується насосом з криниці, далі йде самотоком. Воно все працює. Та краще встановити нормальну насосну станцію. Каналізація зроблена. Вигрібна яма за будинком. Туалету в будинку немає. Є літній на городі, і його потрібно ремонтувати. Котел опалення вмурований в кахельну грубу. Інша її стіна на кухні теж обкладена плиткою. Ще одна кахельна груба зроблена між двома спальнями з іншого боку. Подобаються мені такі груби. Я б їх обов'язково залишила. Наступні двері – кухня. Є рукомийник та старий холодильник. Все, що є в будинку, залишається. Плити немає. Зазвичай готували в літніх кухнях.
Праворуч три кімнати. Перша спальня. Під вікнами батареї парового опалення. Є межкімнатна груба. Друга спальня. Грубу палити з цього боку. Мені дуже подобаються великі вікна та висока стеля. І дерев'яні межкімнатні двері мені теж подобаються. Дизайн трохи ретро, але вони міцні і відреставрувати їх буде нескладно. Наступна кімната. На шафах вишиті подушки. Бабуся-власниця вишивала все своє життя. З цієї кімнати вихід до коридору. Праворуч другий вихід з будинку, той, що через балкон. Ліворуч велика вітальня. Тут на свята збиралася вся родина. Ця кімната без опалення. В кімнаті три великих вікна та двоє дверей. Другі ведуть до першого коридору. Ходити по будинку можна різними шляхами.
Дуже мені подобається просторий балкон. Шкода, що цим входом не користуються. Правда, підійматися сюди трохи вище, по 6 сходинках. В цоколі будинку просторий гараж. З нього вихід у сусідню велику кімнату без вікон. Можна зробити вітальню або комору. Оце незрозуміло що. Може, колись хотіли зробити ще один балкон. Та зараз цього вже ніхто не пам'ятає. Ціна 13 800$. Посилання на OLX в описі. Сусіди живуть ліворуч і навпроти. На цій же вулиці побачила прекрасну історичну хату. Їх таких традиційних в Яланці багато. Цю купили під дачу. Навіщо будинок обкладати гілками, ніхто мені пояснити не зміг. В селі є все необхідне для життя. Школа, ФАП, кілька магазинів. В центрі села великий ставок. А цей незвичайний будинок місцеві називають банком. Та тут до революції була сільська кооперація, найбільша і найкраща в регіоні. Поруч станція вузькоколійки Яланець-2. До Бершаді 14 кілометрів, і там є вся необхідна інфраструктура. До райцентру Гайсіна 81 кілометр. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.